З пункту управління поступила команда, те, що в даний момент готується масований удар, тобто він вже відбувається. І поступила команда працювати загородженим вогнем. Ми без роздумів приступили до виконання даної <clears throat> задачі і вели вогонь на упередження. Старший моєї групи дав команду стріляти з усіх наявних засобів, тобто це було так же само, як ручна зброя, автомати Калашникова, а взагалі щільний вогонь вівся з ЗУ-23-2.
Ну, ЗУ-23-2, калібр 23, дальність по повітряним цілям 1500 метрів, ефективна. Ну, польот снаряда, звісно, розрив далі, от, якраз для загороджувального вогню, то що треба. Розривається на підльоті. Шахедам дає прочухана, ну і крилатим ракетам теж.
Низько летіла, 200 метрів вона летіла. Швидкість, ну, точно, ну, за 1000 точно. Майже <laughs> вистріляли БК наявне, яке було заряджене, потім дозарядилися, далі відпрацювали.
У мене таких випадків ще не було, крилату ракету вперше збиваю. Збоїв не давала, надію, що не підведе, тьфу-тьфу, блін. Ну, будемо працювати далі. Працюю на ній 1,5 року. Надійна помічниця, називаємо її ласково Зіна, <laughs> Зінаїда.
Ми віддалися, вважаю, на всі 100, тому що кожен розуміє, що так як і в мене, так само моїх побратимів є за спиною сім'ї, діти і інші громадяни, які також нам допомагають боронити нашу землю, країну.